Ребята, всім привіт-привіт! Ви на каналі Анна DIY, і по вашим просьбам ми набрали на тому відео 3 лайка. Ми набрали на тому відео 3 лайка і, значить, показую свій личный дневник. Тут нічого такого, просто біла бумага. Тут не то. Це він просто в мене дуже старий. Всякі малюнки малювала. Це мені дуже подобається. Це такий нічого малюнок. Вот, це от те, що ми на відео малювали. Це така вже перша серйозна страниця. Вот тут написано: "Моя любима пора року, літо, і я ще люблю фламінго". Так. Так, следующая сторінка. Тут про Новий рік, тут якраз був Новий рік, вот. Всякі наклеечки з Новим роком. Дальше я їла Milky Splash'ем. Тут такий от арбузичок. Я сама його зробила. Дальше тут написано "цукерки клас". Ой. <laughs> Це був кусочок лізуна, але він десь вже, напевно, викотився. Так, тут всі мої приложення: Roblox, Like, YouTube, TikTok, Instagram, Kwai, Viber, Videoshop, Mi Angela, Zepeto, Mi Tom 2, Dumble, Feliballs, VK, Messenger, Facebook, VPN Master. Так, тут вот мав бути слаймик такий от штучці. Так, покажу. Вот такий ось штучці був слаймик, тут рецепт цього слайма. Так, тут вот намальований слаймик. Вот. Так, вот тут так довольно ярко, тут така відкриваєш такі от ще тут штучка така. Тут написано про мене, мене звати Аня, моя фамілія Радавська, по батькові Валентинівна, моє друге ім'я Яна, мені 8 років. От тут що таке? Щось не достає. О, гляньте. Якась така штучка, сердечко. Так, тут, кстати, все я малювала, тут всякі вклеечки. Ой, тут щось відвалилося. Це теж така вклеєчка. Що тут воно, наверное, було? Так, це мої улюблені фрукти. Це воно на такій картонці грубій наклеєно. Ківі, банан, апельсин, яблуко, клубника, ананас. Так, тут опять же така штучка. Тут вот так.
Так, тут вот так вот духи. Такі вот штучечки. Тут вот просто я всякі понаклеювала. Так, це перегортаю. Ой, що тут склеїлось? Так, це мені купили кіндер. Це здоровий чек. Так, а що це за стоп? Стоп. Я сама гляну, значит, стоп. А тут всякі паролі від телефона. Короче, всяких приложений. Мельком показала. Так, це якась ще бумажка вклеєна. А це "Привіт, мій личный дневник". Мене звати Анна, мені 8 років, і це мій перший запис. Я ютубер, в мене 12 підписників, мене вже 13. Моєї подружки 37 підписників, в неї вже 39, мабуть. Я є в лайку, я є в Кваї, я є в Тіктокові. От все це написано. І це все, ребят. Я ще кучу сторінок, я буду продовжати цей личный дневник. Якщо ви хочете, щоб я його зараз буду ним займатися. Якщо ви хочете, щоб я його именно зараз буду продовжати, то давайте ми на цьому відео наберемо так само 2-3 лайка. Тоді я покажу його ще раз, як я його вже повністю дороблю. Це буде якась така, типа, друга частина. Я буду показувати именно з цього моменту, я ж тут, може, щось допишу. Ой, в чому все так склеїться? Вот. І я тут буду його далі заповнювати. Кстати, тут щось написано. <laughs> Математика. А, тут я розписала маркера. Ну, короче, це не то. Ладно, ребята, всім пока-пока.